Демонстрація виконання проби Манту та оцінка результату. Туберкулінова проба Манту – це специфічний діагностичний тест, який застосовують для перевірки наявності імунітету до туберкульозу, для відбору дітей заради ревакцинації Б Ц Ж, для діагностики туберкульозу, тобто виявлення інфікованості у дітей до і включно п'ятнадцяти років. шістнадцяти років для діагностики замість проби Манту проводять флюорографію. У парні роки пробу Манту проводять в праву руку, у непарні – у ліву. Перед проведенням проби Манту необхідно отримати згоду від батьків та необхідно, щоб дитину оглянув лікар. Обробляємо місце ін'єкції десять на десять. Пальпуємо місце ін'єкції. Обробляємо місце ін'єкції п'ять на п'ять. Прибираємо залишки спирту сухою ватною кулькою. Беремо шприц. Зріз голки дивиться на мене. Натягуємо шкіру пацієнта. Під кутом п'ять градусів вводимо зріз голки. Відпускаємо руку та вводимо туберкулін. Витягуємо голку. Якщо є залишки крові або туберкуліну, їх можна прибрати сухою ватною кулькою. Вікторія, сьогодні понеділок, тому, будь ласка, протягом сімдесяти двох годин не вживайте в їжу яйця, шоколад, цитрусові, полуницю, помідори. Будь ласка, не відвідуйте лазні та басейни, але душ ви можете приймати. Також не носіть вовняний одяг і, будь ласка, не розчесуйте місце ін'єкції. До зустрічі у четвер. Добрий день, Вікторія. Добрий день. сімдесят дві години минуло, тому давайте виміряємо вашу папулу. Реєструємо результат проби Манту в журналі профілактичних щеплень.